Друзі, всім привіт! Героїнею цього випуску у рубриці «За межами басейну» стала неймовірна жінка, чемпіонка та рекордсменка світу, олімпійська чемпіонка Dana Vollmer. Її шлях у спорті був доволі непростим. Проте своїм прикладом вона надихнула велику кількість дівчат та просто хворобливих дітей на заняття спортом. Але про це пізніше. Посилання на Telegram канал в описі під відео, готуйтесь отримати дозу мотивації. Поїхали! Дана Уітні Волмер народилася 11 листопада 1987 року у місті Сирак'юз, Нью-Йорк. З самого дитинства вона показувала високі результати та подавала великі надії. У 2000 році, коли їй було лише 12 років, вона стала наймолодшою учасницею олімпійського відбору в США. Потрапити до команди їй, на жаль, не вдалося, але це був дуже гарний досвід. Через рік, у 2001 році, Дана також була наймолодшою учасницею відбіркових змагань, але цього разу на ігри доброї волі, куди вона, до речі, потрапила. Після ігор доброї волі вона чітко бачила та розуміла свої цілі. Дана впевнено покращувала свої результати та готувалась до олімпійського відбору 2004 року, щоб потрапити на свою першу таку омріяну олімпіаду. Великі об'єми тренувань та висока інтенсивність – це нам всім дуже знайомо. І не для кого не секрет, що спортсмени переступають через себе та йдуть далеко за межі своїх можливостей, як під час тренувань, так і під час змагань. І так, Дана все частіше почала жалітися на сильні запаморочення та біль в грудях під час та після тренувань. Якщо один чи два рази ще можна було списати на перетренування чи просто втому, то більша кількість разів означала щось серйозне. У віці 15 років після серії тестів лікарі сказали, що у Дани суправентрикулярна тахікардія, що призводить до прискореного серцебиття, інколи аж до 240 ударів за хвилину. Лікарі казали, що вона більше ніколи не зможе нормально тренуватись і що їй постійно треба тримати дефібрилятор поруч з собою. Звісно, такий діагноз перевернув весь світ для Дани з ніг на голову. У 2003 році, за рік до Олімпійських ігор в Афінах, Дані зробили операцію, щоб це виправити. Операція пройшла успішно, але кардіолог також сказав, що є можливість, що у Дани синдром подовженого інтервалу QT – рідкісне захворювання, яке може призвести до серцевого нападу. Згідно Асоціації Американської академії педіатрів, щорічно в США близько 2000 людей у віці до 25 років помирають від серцевого нападу, здебільшого саме через цей синдром. На щастя, виявилось, що у Дани немає цього синдрому, а лише випадкові паттерни, що, звісно, не є гарною новиною, проте все ж таки краще, ніж це могло бути. Після операції Дана доволі швидко відновилась та повернулася до басейну. Але тепер з нею на бортику басейну, окрім її інвентарю, був дефібрилятор. На всякий випадок. Дефібрилятор, який нагадував їй, що вона не була непереможною, але все ж таки могла продовжувати боротьбу. Під пильним наглядом тренера та сім'ї вона продовжила свої тренування та йти до своєї мрії. У 2004 році, у віці 16 років, її мрія здійснилась. Дана відібралася на Олімпіаду, але це був лише початок. На самій Олімпіаді разом зі своїми партнерками по команді Наталі Коглін, Кайлі Пайпер, Кетлін Сандено Дана здобула золоту нагороду в естафеті 4 по 200 вільний стиль. Окрім цього, дівчата встановили світовий рекорд, який до цього стояв цілих 17 років. Перша Олімпіада і відразу золото. Дана була просто на сьомому небі від щастя. Проте після цього 3 роки Дана не здобувала медалей та в цілому не дуже сильно покращувала свій результат. До 2007 року та чемпіонату світу в Мельбурні, де Дана так само в естафеті 4 по 200 стала чемпіонкою світу. А також двічі здобула бронзову нагороду в інших естафетах 4 по 100 вільний стиль та 4 по 100 комбінована. Проте індивідуальних нагород у Дани все ще не було. А у наступному 2008 році вона взагалі не змогла потрапити на Олімпійські ігри. На американському відборі Дана посіла п'яте місце на 100-метрівці батерфляй та шосте місце на 200-метрівці вільний стиль. Звісно, це був просто неймовірний удар для все ще молодої Волмер. Ще відносно нещодавно олімпійська надія, молода та перспективна Дана зараз не потрапляє на основний старт чотириріччя. Але, як і усі великі спортсмени, вона не опустила руки. Навпаки, Дана зробила висновки та продовжила наполегливо працювати. У 2009 році в еру поліуретанових костюмів Дана відібралась на чемпіонат світу в Римі, де нарешті вона здобула свою першу індивідуальну нагороду. На дистанції 200 метрів вільний стиль вона стала третьою, програвши тоді неймовірній Федеріці Пелегріні та своїй співвітчизниці Елісон Шмідт. Зазначу, що у півфіналі Волмер встановила рекорд Америки, проте у фіналі Шмідт його побила. Окрім цього, Дана все у тій же естафеті 4 по 200 тоді здобула срібну нагороду, програвши лише збірній Китаю. У 2011 році на чемпіонат світу в Шанхаї Дана їхала як основна претендентка на перемогу на 100-метрівці батерфляй. Та, звісно, як одна з найважливіших ланок в естафетних командах. І той чемпіонат вийшов по-справжньому вдалим для Волмер. Дана допомогла збірній США здобути золоту нагороду в естафеті 4 по 100 комбінована, де її партнерками по команді були Наталі Коглін, Ребека Соні та Місі Франклін. З таким складом, мені здається, було дуже важко програти. Також в іншій естафеті 4 по 100 вільний стиль Дана здобула срібну нагороду. І нарешті на 100-метрівці батерфляй з результатом 56 секунд та 87 сотих вперше в житті вона стала чемпіонкою світу в індивідуальній дисципліні. Потім була Олімпіада в Лондоні. Після провалу на відборі у 2008 році до лондонських ігор, дуже впевнено пройшовши відбір, 24-річна Волмер підходила у статусі фаворитки. Вона кваліфікувалась на 100-метрівку батерфляй та у естафету 4 по 200. В Лондоні у попередніх запливах на 100-метрівці батерфляй Дана встановила новий рекорд Америки. А у фіналі вона встановила новий світовий рекорд. Показала час 55 секунд та 98 сотих і стала першою жінкою в історії, хто розміняла бар'єр 56 секунд. І, звісно, здобула таку омріяну золоту нагороду. Нагороду, до якої вона йшла більше 10 років. Окрім цього, в естафеті 4 по 200 та 4 по 100 комбінована вона здобула ще дві золоті нагороди. Таким чином, з Лондонської олімпіади додому Дана поверталась з трьома золотими медалями. Але на цьому її історія не закінчилася. На чемпіонаті світу 2013 року в Барселоні у складі естафети 4 по 100 комбінована Дана здобула золоту нагороду. А в індивідуальній 100-метрівці батерфляй вона посіла третє місце. Після цього Волмер не змагалась майже 2 роки. Причина тому була дуже важливою. У жовтні 2014 року Дана та її чоловік анонсували, що чекають на первістка. А 6 березня 2015 року на світ з'явився Арлен Джексон Грант. Після народження сина Дана деякий час не говорила нічого про завершення своєї кар'єри або ж навпаки про її продовження. І це породило велику кількість пліток та розмов навколо неї. Я ненавиділа, коли бачила чи чула про плітки, що закінчила кар'єру.
"Я ніколи цього не робила. Я завжди хотіла залишити це відкритим для себе. Я хочу набрати форму. Це одна з тих речей, що якщо я зможу набрати форму, можливо, я зможу повернутися до басейну", казала Волмер. І 12 липня 2015 року відбулося її повернення до змагань. Вона показала час 1 хвилина та 5 сотих секунд на 100 метрівці батерфляй. Дана чітко бачила і розуміла свої цілі, і вона знала, що їй треба робити, щоб досягнути успіху. Вона повернулася до повноцінних тренувань та зосередилася на своїй підготовці. На американському відборі у 2016 році вона показала другий результат на 100 метрівці батерфляй. Поступилась вона лише Келсі Воррел, тоді ще Далія, а також стала шостою на дистанції 100 метрів вільний стиль, що дозволило їй кваліфікуватись в естафету. На самій же Олімпіаді до Волмер не було прикуто багато уваги. Це були останні Олімпійські ігри для Фелпса, плюс Ледекі була у розквіті сил та била усі рекорди. Але Дану це взагалі не турбувало. У 28 років, лише через 17 місяців після народження сина та 15 місяців після поновлення кар'єри, Дана була на Олімпійських іграх, захищала честь своєї країни серед найкращих спортсменів на планеті. І це вже було просто неймовірним успіхом. Перед своїм фіналом на 100 метрівці батерфляй вона не хотіла завищувати своїх очікувань. Знов таки, Дана прекрасно розуміла, що їй треба робити. І вона це зробила. Вона фінішувала третьою. Бронза, яка для неї була на вагу золота. Вона казала: "Я не знала, чи потраплю я сюди. Я просто хотіла піти, пишаючись собою". Окрім цього, Дана також здобула срібну нагороду в естафеті 4 по 100 вільний стиль серед жінок, а також золото в комбінованій естафеті 4 по 100. До речі, це золото в комбінованій естафеті стало для збірної США ювілейним, тисячним на літніх Олімпійських іграх. З відчуттям гордості та самореалізації Дана поверталася додому. У квітні 2017 року вона стартувала 50 метрів вільний стиль на шостому місяці вагітності. А 4 липня все того ж 2017 року вона народила другого хлопчика Райкера Олександра Гранта. 30 липня 2019 року Dana Vollmer вийшла на старт свого запливу на дистанції 100 метрів батерфляй і після нього заявила про завершення своєї спортивної кар'єри. Її шлях – це нагадування усім нам: чемпіонами не народжуються, їми стають. Інколи найбільші перемоги здобуваються не в басейні, а над самим собою. Dana Vollmer залишила після себе не лише рекорди, вона залишила спадщину, віру в те, що кожна дівчинка та кожен хлопчик з викликами на своєму шляху можуть мати свій блискучий момент. І саме тому її ім'я буде назавжди серед тих, хто зробив наше плавання кращим. Побачимось!